На засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради звітував директор комунального підприємства «Рембудсервіс» Василь Фень. Розповів, якою була фінансово-господарська діяльність підприємства дві тисячі двадцять другого року та у першому кварталі дві тисячі двадцять третього. У звіті очільника підприємства зазначено, що впродовж минулого року у закладах відділів освіти, культури, спорту і туризму міськради ремонтували мережі систем водопостачання, водовідведення та центрального опалення, а саме замінювали трубопроводи, ремонтували та замінювали сантехнічне приладдя, запірну арматуру. Замінили також і електропроводки та додаткові електричні пристрої у приміщеннях цих же закладів, відремонтували віконні та дверні блоки. Провели поточний ремонт споруд цивільного захисту. Василь Фень зауважив, що дві тисячі двадцять другого року у порівнянні із дві тисячі двадцять першим практично вдвічі більше уваги приділяли саме стану електромереж навчальних закладів, аби надати їм можливість працювати у автономному режимі під час блекаутів та погодинних відключень електропостачання.
Як приклади проведених робіт підприємства можна зазначити, це і ремонт внутрішніх електричних мереж встановленням приладів освітлення та розеточних груп укриттів закладів дошкільної освіти «Дюймовочка», «Дзвіночок», «Росинка», «Сонечко», «Золота рибка», що дозволило практично з початком повномасштабного вторгнення відкрити двері цих навчальних закладів для відвідування діточок наочно.
Окрім дитячих садочків, після повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації більшої уваги потребували електричні мережі й інших закладів.
Підключення резервного джерела живлення генераторів до електромереж загальноосвітніх шкіл два, чотири, п'ять, Дмитрівської загальноосвітньої школи, Центру соціального обслуговування «Калина». Також допомагали з влаштуванням місць проживання вимушено переміщених осіб, а саме в приміщеннях гуртожитку технікуму. Це і електричні мережі, і установка бойлерів, і ремонт систем водопостачання і водовідведення, встановлення раковин, умивальників, душових піддонів в місцях загального користування. Проводили реконструкцію електричної мережі, встановлення додаткових бойлерів та обігрівачів дитячого оздоровчого спортивного центру «Горизонт», що практично дозволяє використовувати його як і в літній, так і в інші періоди року.
Окрім інженерних мереж, фахівці рембудсервісу ремонтували й самі приміщення – стіни, стелю, підлогу. Як приклад виконаних робіт, Василь Фень продемонстрував фото відремонтованого укриття з облаштуванням сантехнічних приладів та приладів освітлення у загальноосвітній школі номер один, а також світлини одного з укриттів другої школи.
Також там відремонтований санвузол з влаштуванням сантехнічних приладів, освітлення, в тому числі і аварійних.
Зокрема, дві тисячі двадцять другого року для освітніх, культурних та спортивних закладів міста проводили роботи з технічного обслуговування інженерних систем. Впродовж першого кварталу дві тисячі двадцять третього року фахівці рембудсервісу також виконували поточні ремонти та роботи з технічного обслуговування мереж зазначених закладів. Міський голова Дмитро Биков зазначив, що головною метою створення п'ять років тому нового комунального підприємства було надання послуг з ремонту закладам дошкільної та шкільної освіти, закладам культури, спорту і туризму, а також іншим бюджетним установам громади.
Щоб гроші бюджету мали оборот в бюджеті. Зараз Василь Володимирович і його команда обслуговує за потребою всі дошкільні навчальні заклади, школи, бюджетні заклади і інші, навіть ті, хто приходить, тут, наприклад, там, чи з О С Б Б, чи з якихось інших на стороні приватних підприємств. Тому зараз ми розширюємо спектр надання таких от специфічних послуг. Це сантехніка, це електрика, це кровельні роботи і таке інше. Тобто тут і самі виконують, і адмініструють якісь роботи, які потрібно виконувати на субподрядних умовах. В принципі, я задоволений роботою підприємства. Підприємство повинно розвиватись, набирати мускульну масу і займати лідируючі позиції не тільки в роботі з бюджетом, а й в цілому в місті.
Затим члени виконкому розглянули й інші питання, важливі для життєдіяльності громади.